Dzień dobry, панове. Вітам, шановне панство. Хочу поговорити з вами про польські імена. Для нас вони трохи дивні, ну, на вухо ріжуть. Незвично, у нас так ніхто нікого майже не називає. Хочу з вами поговорити про польські імена, які тут є цікаві, для нас незвичні. Одна жінка в машині мені представилась Галіна. Я спочатку подумав, що вона неправильно щось каже, але вона сказала точно Галіна. Буває тут таке. У Вови на роботі є жінка, її звати Дорота. Чи не на роботі? Ну, її звати Дорота. Може бути така жінка. Дуже непопулярне все на літеру М. Магда, Магдалина, Марта, Марія. Чоловік може називатись Мачек,
Маріуш, Мачей, Марек, Міхал,
Маріуш, Марек, да, Міхал. От. Бувають такі і наші, здається, імена, але вони по-своєму якось їх перекручують, бо вони не можуть наше ім'я вимовити. От мене звати Сергій, а вони на мене кажуть Сергіуш чомусь. Чого Сергіуш, чорт його знає. Бувають короткі, як там покійний президент Польщі Лех Валенса. Лех до якийсь них тут популярний, у них якась навіть команда футбольна є. Там щось пов'язане з словом Лех. Не знаю чого. Військово-морський флот в Польщі називається Маринарка. Чи військова маринарка, чи просто маринарка.
Маріонетка,
Чого так, не знаю. У них чогось прийнято ще от через те, що ми тут на Балтійському морі, вони всюди пхають слово Балтика. Польська філармонія Балтика.
Балтицька.
Балтійська. Опера Балтійська. В трамваї їхали, всі зупинки нормальні. Каже, там наступний пристанок вулиця Крашевського, не просто Крашевського.
І розкажи, що в них кругом.
А потім їдемо опера і такі: Опера! <laughs> І можна перелякатися.
Так у кожному місті. Так само у Вроцлаві, так само в Варшаві кругом співають опера або театр. Не знаю, що така фішка.
Розкажи, які імена ще є цікаві. Себастьян.
Себастьян,
Якісь тут бувають такі імена, мені здається, що вони не з Польщі, а з якоїсь Бразилії, з Бразилії чи з Іспанії.
Шимон, Бартек,
Ось жінки бувають, у них такі гарні які.
Жанетта,
Да, що там ще може бути?
Йоанна,
Хто в тебе є на роботі, які імена? Жіночі.
Мałgorzata, Agnieszka,
Агнешка. Агнешка і Анна. Це два різних імені. І тут немає слова Єва, ви просто будете шоковані.
Ев.
Тут жінку звати Ева, і читати треба Ева, а не Єва. Ева і Адам. А Вова каже, якщо не сказати Єва, то вона не зрозуміє, що це до неї ти говориш.
І імена Костя і, наприклад, Ілія. Поляки читають Костя, вони думають, що це она, бо закінчення Гоща, Аща і Костя для них це однакове. І Костя вони назвуть вас по телефону, якщо ви представитесь Костя, вони подумають, що це жіноче ім'я. І так само Ілля вони називають Ілля. І теж для них Ілля це жіноче теж.
Ілля.
Якщо написано і Ілля на англійській мові, так як в паспорті, вони 100% подумають, що це жінка. Ну, без жодної думки.
Не зрозумів. І ще ти мені розповідав, розкажи, що якогось чоловіка назвали, прочитали його як хуй. А як я там... <laughs>
Поляки це H читається в Польщі як Х, Х. Наприклад, чубар, вони говорять хубар. Якщо там чуй, вони прочитають ху.
Якщо у вас прізвище, якщо ви Марійка Чурай, Чураївна, то по-польськи це буде Хуєрівна.
Так, Чураєва. Ой. Якщо у вас прізвище якесь Джамалов, ДЗХ, Лов, то вони будуть три підходи або чотири робити, аби це прочитати. Д, З, Х, Х, М, А, Лов. Як Харчук, вони будуть читати К, Х, А, Р, Х, У, К. Харкхук. Вони те прочитають.
Але ви не ображайтеся, бо я так само читаю деякі їхні польські слова. Вчора я читав відгуки на букінгу, і там є такі самі слова, які я не можу прочитати з першого разу, бо їх треба ділити на три частини. Ще поляки дуже люблять писати, придумувати слова, ну вони вже їх придумали, це не сьогодні зроблено, це коли там виникала ця польська мова, які складаються з трьох-чотирьох приголосних літер підряд. Наприклад, звичайне банальне українське слово «двері» в польській мові називається drzwi, да?
Джві.
Хотів сказати гживи.
Так. <laughs> Як живе.
Drzwi.
Джві.
Це Д, Р, Д, Р, З.
РЗ.
Три приголосні.
W І. Крові. Крові теж крові.
Як фотографія?
Zdjęcie.
Zdjęcie. От попробуй вимови, що ти хочеш фотографію. От ми англійці скажуть, хто знає англійську, скаже, please photo. А тут треба сказати zdjęcie.
І скажи Wi-Fi. Wi-Fi по-польськи.
Wi-Fi. Ну це зрозуміло.
І Італія, вони переводиться в Лохі, ве Влоше. Був в Італії, I was in Italy, переводиться byłem we Włoszech.
Так що не ображайтесь на.
W, L з крисечкою, О.
Розумієш, ложь.
А до Іспанії вони додали ха, у них вийшла Іспанія, а Англія у них якась ангельська. Бо там янголи живуть.
Ангельська.
Мова янголів.
Мюнхен. Мюнхен. Монахіум.
<laughs>
Ну, ти розумієш. Монахіум.
І ще я хотів згадати якесь теж польське слово, де було 3 чи 4 приголосні підряд, що я його згадував. Як же воно називається? Ні, це не польське слово, це місто, де Вова раніше жив в Чехії.
Музей.
Пилзен. Пілзен. П, П, Л, Н. З.
ПЛЗ.
Це чехи, а, чехи пішли ще круче, ніж поляки. Може, у них просто однакові думки. Треба так слова називати. І реально вони собі самі якось роблять складніше цим життя.
Ти навів на себе. А, ти бачиш себе теж?
Да. Вони собі роблять цим життя якось складніше. Якщо читати польські слова, вони дуже схожі на наші, тільки треба звідти викидати часто літеру Z.
Macie panowie jednego cygareta może?
Nie, nie palimy.
Ні, ма, przepraszam. Треба кидати літеру Z, тоді буде зрозуміло, що то гриби, річка, огірок, да, а не жека, гжиби і решта, що ви не розумієте, про що йдемо.
Rzeka.
Просто відкидайте Z.
Przedsiębiorstwo komunalne. Odpadami.
Підприємець по-польськи przedsiębiorec. Przedsiębiorec в мене якийсь людина, яка з пташками <laughs> працює, у мене щось в голові таке.
Nauczycielka, lekarz.
У них ще в професіях є якось. Професії, ну, часом називаються якось чоловічим закінченням, а часом якесь. Я не зможу зрозуміти, який це рід. Чи це ж середнє.
Дуже, дуже часто чоловічі професії як жіночого роду, а жіночі професії навпаки як чоловічого роду звучать.
Ось жінка нотаріус, написано нотаріус, здається.
І обличчя, скажи, як буде по-німецькому, по-польському. Обличчя.
А я не пам'ятаю.
Twarz.
Twarz. Вона каже, що обличчя по-польськи twarz.
Та, забери Z і буде як твар. Твар.
Якщо ви хочете зробити комплімент польській дівчині, кобєті, треба сказати, що masz piękne twarz. І вона не образиться. Це значить в неї гарне обличчя. А ще ми дізналися, як називається слово груди. Це взагалі будьте дуже уважні, тому що часом польські слова можуть зовсім не те означати, що ви собі можете подумати. Слово груди по-польськи звучить як перший. Перший. Хоча, ну, а ми розуміємо перший як перший. І між ними різниця буквально в останньому звуку, останньої літери.
Ні, ні, в букві W. Ні, перший це перший. Пишеться.
Пишеться груди як перси, як персики. Перси. А звучить воно як перші.
SI.
Перші.
А перший перший. Тут є різні вулиці. Я сюди от їхав, я завжди собі думав, що. Ну, я знаю, що Польща найбільш. Ми сьогодні всі теми затронемо в цьому відео, що Польща, напевно, найбільш, ну так негарно сказати, здвинута.
Релігійна.
Ну, хай буде здвинута. Найбільш вони віруючі люди в католицьку церкву. Найбільше тут католицизму, катедр, костьолу. Я собі свято сюди їхав, думав, що тут всюди будуть вулиці Матки Боской, просто Марії і Пана Христуса. Таких вулиць я поки що не знайшов. Не знаю чому. Але я знайшов таке, що мені навіть в голову не могло прийти. Тут вулиця є вулиця Святого Духа. Святого Духа.
Розкажи, як ми її побачили, так.
По-моєму, на ній був секс-шоп.
Ні, на ній був паркомат. Ми підійшли до паркомата дивитись ціну на скільки година коштує парковки, написано Уліця Швінтего Духа.
А паркомат? Є тут туалети такі, на туалети-автомати, будьте обережні. Там написано, що кидати треба 2 злотих, але здачу він не дає.
Прямо йдемо.
Кидаєте монетки як в автомат з кавою, і вам відкриваються двері, щоб туди зайти. Там, в принципі, всередині доволі просторно, туди може одночасно навіть чоловік 4-6 міститись. Можна цілу сім'ю завести за 2 злотувки, і буде економна пропозиція.
Але розкажи, там камера вас.
Але там висить над дверима камера, і потім вам будете виїжджати з України, вам випишуть штраф на ваше обличчя, що ви ще заборгували за кожну дитину по 2 злотих.
Але скажи, що решту не видає.
Да, автомат не видає решту. Вова вчора на цьому лоханувся, кинув 5 злотих і не прочитав повідомлення, що там решта не дається.
Я кинула 5 злотих. Але хоча знизу написано зврот
Монет.
монет. Заводять в таке заблудження.
Там вимкнули цю функцію. Що в них класно, це тут громадський транспорт. Немає кондукторів, але на кожній зупинці, мені здається, що на кожній є автомати по продажу квитків на цей трамвай. Чи може на автобус, напевно, так само, да. Туди кидаєш монетки, картки приймає. Трошки шумно. Кидаєш монетки або картки, тобі видається квиточок там на час, або просто на проїзд там, протягом всього маршруту.